Вітаю, мої хороші! Сьогодні ми з вами говоримо про графіку і малюємо тематичний малюнок. Але, звісно, перед тим, як почати це робити, ми згадаємо, що це, що таке графіка. Це вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній і штрихів, використання контрастів, звісно, білого і чорного. Та менш ніж у живописі ми використовуємо кольорову гаму. Графічні твори можуть мати як монохромну, так і поліхромну гаму. Сьогодні ми будемо з вами малювати цікаву комаху метелика. Він буде мати дуже гарний вигляд. Ось ви бачите на малюночку. Ось такого плану сьогодні ми з вами отримуємо наш результат роботи. Але перед тим, як ми почнемо, я вам презентую ось такий невеличкий набір, що нам буде потрібно на сьогодні для роботи. Це, звісно, аркуш звичайного паперу, звичайна гумка, олівець простий, можна взяти фломастер чорний і чорний олівець. Тобто, як ви зрозуміли, перевага буде на чорному кольорі. А тепер переходимо до роботи. В нижній частині паперу малюємо тіло метелика, голівку, саме тіло і нижню його частинку. І потім переходимо до крил. У нас буде їх три. Перше буде найбільше. Малюємо поступово. Так. Далі переходимо до нижнього крила. Форму трішки можемо змінювати так, як вам подобається. І верхнє крило у нас буде так, воно у нас вийшло найвужчим. Так, ну і вуса можна намалювати вже. Так, вусика. Так. Помітили наше око метелика. Так, саме тіло метелика ми можемо малювати так, як ми хочемо, так, як нам дозволяє наша фантазія. Крила можна умовно поділити на декілька частин.
Потім беремо чорний олівець уже, а не простий, і починаємо від голівки замальовувати рисочками. Так. Потім можна цю частину зробити такими завитками. Дуже гарно вийде та ефектно. Стараємося робити їх більш однаковими. Звісно, така робота в нас займає певний проміжок часу, тому що такий малюнок намалювати за 2 хвилини у вас не вийде. Потрібно вимальовувати кожен елемент, продумувати, додавати свою фантазію. Так, нагадую, діти, якщо ви бачите в малюнку деякі елементи, які вам, можливо, не до вподоби, або ви хочете замінити чимось, ви завжди можете це зробити. Так, домалювали, переходимо до нижньої частини нашого метелика. Я, наприклад, хочу ось так намалювати. Це все промальовуємо нашими чорними кольорами. Так, я ще хочу додати крапочки. Так, і переходимо до самих крил. Для того, щоб почати щось на них вимальовувати, нам потрібно ще поділити їх на частинки. Тобто верхні частинки ми поділяємо такими хвильками.
Починаємо з верхньої частини. Наприклад, я тут хочу, щоб в мене були просто лініями. Частинка ця лініями замальована. Промальовуємо, стараємося теж їх без лінійки від руки робити рівними. Промалювали. Ну і тут я хочу ще зробити лінії. У нас отримуються такі невеличкі квадратики, можемо їх зробити, звісно, більшими. Це вже як ви захочете. Так, і я тут хочу, мабуть, зробити замальовки з такого плану, щоб вони більш виділялися. Тобто через один квадратик я зафарбовую. Так. Ось так виглядатиме. Можна ще порозмальовувати, тобто це як ви вирішуєте. Далі, наприклад, іншу частинку я хочу зробити тут трикутнички намалювати. Намалювати можна більші, можна менші, скільки ви захочете. І потім, наприклад, взяти і зафарбувати між цими трикутничками. Теж використовуючи, звісно, чорний фон. Зафарбовуємо, стараємося, щоб не було проміжків, була робота ідеальною. Ну, намагаємося, щоб вона була такою. Тому що ми з вами вчимося. Вчимося творити малюнок саме графічний.
Так, переходимо до іншої частини. І тут я хочу зробити, ну, ось так. Повністю до самого тіла метелика, проводячи це. Ще раз нагадую, що ви фантазуєте, можете використовувати будь-які елементи для нашого малюночка. Так, ще лінії додаємо. Тобто більше крапок, більше ліній, більше завитків. Це все відносимо до графічного малюнка. Так, ну ось таким чином я промалювала, але мені щось не вистачає, я хочу додати, наприклад, знову ж таки ліній. І знову я провожу маленькі лінії, але їх можна в різні сторони малювати, наприклад, так, потім ось так малюємо. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, що кожен етап роботи, тобто кожне крило, ми частинку навіть крила виконуємо з різною технікою. Так, там крапочки, там трикутнички, там лінії в одну сторону, там завитки, там крива лінія. Тобто, чим різніше, тим він буде гарно і красиво виглядати. Під кінець роботи можна це все обвести просто чорним фломастером, кожен елемент, крила, саме тіло, і воно буде добре виглядати таким чином. Так. Наприклад, тут ми можемо додати ось так. Намалювати криву лінію. Ще хочу знизу ще одну криву лінію додати. І таким чином зробити теж до низу. Нагадую, що я поки малюю самим чорним олівцем. Не простим олівцем, а кольоровим. Колір чорний я взяла.
У роботі графічній я використовую простий олівець чорного кольору, кольоровий олівець чорного кольору і чорний фломастер. Все, більш нічого ми не фарби, не фломастери кольорові, не олівці інших кольорів ми не використовуємо. Так, я вирішила взяти простий олівець і зафарбувати. Так, ну і таким чином ми продовжуємо далі малювати, творити нашого чарівного метелика.